Капець я лошара. Взяв замовлення, дивлюсь, а всього 8 кілометрів їхати. І цілих 270 гривень. І ці 8 кілометрів я їхав 50 з лишнім хвилин. Це просто жах. Я виконав оце замовлення, що годину віз людину. <laughs> Годину віз людину. І тут ми заїхали на парковку платну, але писало 15 хвилин безкоштовно. Ну я думаю, ну окей. І знаєте що? Я вже стою хвилин з 12, просто отак. Ніхто не може виїхати чомусь. Це реально якесь знущання. Я заїхав на цю парковку в 18:14. Зараз 18:36. 22 хвилини вже тут стою просто. Це, напевно, саме моє невдале замовлення зі всіх в історії моїх таксувань. Став на зарядку і прийшла ідея подзвонити в підтримку Уклона. Мені просто аж цікаво, чи повернуть, чи ні.
Вітаю, компанія «Уклон», мене звати Владислав.
У мене от таке замовлення було останнє, там пасажира завіз за шлагбаум, там була платна парковка, 15 хвилин безкоштовна, а далі платна. І от я висадив пасажира, а там далі затор був, і я там десь півгодини виїжджав з тої парковки. От питання, ви компенсуєте за таке?
Так, Максим, і скільки ви сплатили за парковку?
30 гривень.
Так, Максим, зараз вам буде нарахована компенсація в розмірі 30 гривень на ваш баланс.
Все, 30 гривень заробили, вже є настрій. <laughs> Бо реально мене це так засмутило, що я, блін, півтори години потратив, ще й своїх 30 гривень викинув. Ну окей, дякую, Уклон.